Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Одна з кримінальних справ про розгін Запорізького Майдану тягнулась 10 років і закрита через давність. Жовтневий райсуд звільнив від відповідальності екс-керівника поліції Володимира Сербу. Його звинувачили у перевищенні повноважень правоохоронців. Згодом Сербу оголосили у розшук, а він, як заявив сам, просто поїхав до Ерефії відволіктись від усіх подій. Суд вирішив, що Серба міг не знати про свій статус підозрюваного, тож залишився безкарним. Справу закрили. 25 авіабомб за добу росіяни обстріляли Оріхів, Новодарівку, Білогір'я та Новоандріївку. По громадах запустили майже 200 ударних дронів. FPV атакувала село Біленьке. Внаслідок удару загорівся будинок та господарська споруда. На щастя, люди не постраждали. СВО по плану на Запорізькому напрямку окупанти самоліквідуються. На жаль, не всі. Одні наважуються на самогубство після постійних принижень з боку товаришів по службі, інші стають жертвами побоїв через національну приналежність. Взяла хабар на 25 тисяч доларів, сяде на 12 років. У Запоріжжі судитимуть інженерку-землевпорядницю. Вона вимагала гроші за обіцянку допомогти підприємцю з орендою земельної ділянки вздовж річки Дніпро, запевняючи, що вплине на міськраду, аби передати землю під спортивно-оздоровчий комплекс. Мінус 3 спостережні пункти у Русні. На Запорізькому напрямку прикордонники скерували FPV-дрони прямісінько по позиції русаків. Окупанти влаштували суд над жителем Бердянська за пост у соцмережах. 44-річного чоловіка звинувачують у публікації фото черепа в касці з рашистською символікою. Орки розцінили це як заклик до насильницьких дій щодо армії Ерефії. Вдарив живіт та втік. Вчора до запорізьких поліцейських надійшло повідомлення про тяжкі тілесні ушкодження. Прибувши на місце, патрульні надали домедичну допомогу постраждалому. За свідченням чоловіка, незнайомець вступив з ним в суперечку, після чого побив та втік. Нападника знайшли, триває слідство. Україна взимку може імпортувати близько 2 гігават електроенергії з країн ЄС. В Укренерго попереджають, якщо Росія продовжить атаки по об'єктах генерації, то відключення світла можуть тривати і по 8 годин. В Запоріжжі провели заплановані ремонти на енергооб'єктах. На випадок надзвичайних ситуацій сформували запас матеріалів і аварійні бригади. В Палаці культури «Хортицьке» укриття обладнали сучасною системою вентиляції, провели капремонт приміщень та встановили потужний генератор. Тут можна розмістити до 1000 осіб, укриття відкрите цілодобово. З початку року у Запорізькій області закрилась половина нововідкритих магазинів – 13 з 26. Таке дослідження представила Асоціація ритейлерів України. Станом на вересень у Запорізькій області працюють 499 об'єктів у 8 основних галузях ретейлу. На Хортиці вандали пошкодили копію скіфського котла. У чаші не витримало кріплення до бетонної основи, через що деформувався весь котел. Співробітники заповідника віддали пам'ятку на реставрацію. Після її відновлення повернуть на місце. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.